Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні у мене кілька важливих повідомлень для українців за кордоном. В першу чергу ми поговоримо про Польщу і про останню заяву Туска, який вже конкретно сказав, що з сьомого липня відновиться контроль між Польщею та Німеччиною та Польщею та Литвою. Тобто будуть прикордонна служба, страж гранічна контролювати, хто заїжджає, хто виїжджає. Чому це, для чого це, як це все, я зараз розповім. А також поговоримо про те, що в Німеччині дещо змінилося і вже не можна буде подавати апеляцію щодо німецької візи. А в Великій Британії відмовляють українцям в тимчасовому захисті, тому що говорять, що в Україні є безпечні місця. Ось ці теми ми зараз обговоримо. Вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Це надзвичайно допоможе мені і моєму каналу, а вам допоможе також не пропустити важливу інформацію. Тому зробіть це зараз. Дякую вам за підтримку. Про те, що Польща буде закривати свої кордони, вже неодноразово говорилося, і вже Дональд Туск також про це говорив. Але сьогодні він сказав, що це вже від сьомого липня почне діяти. Не просто там, що ми закриємо, що ми там будемо, не будемо. Вже чітко, сьомого липня кордони на замок і вже ніхто нікуди не заїде. Прем'єр-міністр Дональд Туск повідомив, що з понеділка, сьомого липня, буде тимчасово відновлено контроль на кордонах Польщі з Німеччиною та Литвою. Рішення ухвалено сьогодні і має організаційний характер. За словами глави уряду, Міністерство внутрішніх справ і адміністрації готує відповідне розпорядження на прохання прикордонної служби. Ми ухвалили рішення про тимчасове відновлення контролю на кордоні Польщі з Німеччиною та Литвою. До понеділка відповідні служби, передусім прикордонна служба, мають підготувати логістику операції, сказав Туск. Чому це зроблено? Чому Польща відновлює контроль на своїх кордонах? Тому що Німеччина ще скорше відновила, нещодавно посилила його. І якщо Німеччина виловлює нелегалів, виловлює тих, хто без документів їде до Німеччини, вона куди повертає тих нелегалів? Звідки відбувається заїзд. А, напевно, вісімдесят відсотків всіх, хто їде до Німеччини, їде через яку країну? Все вірно, через Польщу. Чи це з України хтось їде, чи це з Білорусі, чи з будь-якої іншої країни, всі не їдуть до Польщі. Переважно їдуть через Польщу в Німеччину. Але якщо в Німеччині їх ловлять, то їх депортують не до країни їхнього походження, а до країни, звідки відбувся заїзд. А Польща цього не хоче. Тому що, ну, якби там на території Польщі тих нелегалів прогавили, Німеччина їх зловила, віддала Польщі. Польща не має що з ними робити. Тому вона хоче якраз це присікти, щоб Німеччина не повертала в Польщу цих нелегалів, щоб контролювати ще більше свої кордони, щоб не отримувати тих нелегалів, яких вона не хоче на своїй території. Що це означає для звичайного пересічного українця, який також їздить з Польщі до Німеччини, з Литви до Польщі, з Німеччини до Польщі і тому подібне? Це означає, що ще більше контролю на кордоні. Це означає, що ще більше можливостей попасти на цей кордон, на цей контроль, і у вас перевірять документи. Якщо з документами щось не гаразд, ну є така велика ймовірність не перетнути кордон, повернутися назад. З цим вже стикається багато громадян України, які з Польщі прямують до Німеччини і потрапляють на такий вибірковий кордон, вибірковий контроль. Тому що не всіх підряд контролюють, не всіх від... підряд повертають назад, але повертають і контролюють. А зараз вже і буде з території Польщі на території Польщі повернення з Німеччини в Польщу. Тобто, якщо вам вдалося, ну, скажімо так, в лапках нелегально виїхати до Німеччини, у вас не було документів, але поїхали, вас не перевірили, то тепер, коли ви будете повертатися з Німеччини в Польщу, вас можуть зупинити з тими самими документами. І якщо у вас немає легальних документів, то вас і Польща не захоче прийняти. О, яка ситуація. Та, звичайно, це не проти українців зроблено і не для того, щоб виловлювати нелегальних українців. Більше це до тих країн, третіх країн, які масово прямують до Німеччини і до інших багатших країн, а Польщу розглядають як буферну зону або таку транзитну країну. Це проти них. Але українці теж попадають під цей контроль. І кількість проконтрольованих, відконтрольованих українців теж зросла з тим, коли Німеччина посилила контроль своїх кордонів. Зараз Польща посилить. І теж попадуться не тільки ті, кому, не тільки ті, що нелегально заїжджають, а ті, хто легально в Польщі, але хоче поїхати в іншу країну, не маючи документів. Оце проблема. А багато хто таким користується. Не можна так, але роблять. А зараз буде можливість ще й попасти на такий контроль, де вас можуть повернути і не пропустити. Тому майте на увазі, контролюйте свої документи, робіть собі легальні документи, щоб потім не мати проблем. Німеччина більше не буде приймати апеляцію на відмову по візі. Що це означає? Є новина, яка сьогодні була опублікована. Посольство Німеччини по всьому світу перестали приймати апеляції на відмову у візі. Заявники, які отримали відмову, зможуть або подати нову заяву на візу, або звернутися до суду для перегляду рішення, не апеляцію. У вівторок, першого липня, набуло чинності рішення уряду Ф Р Н скасувати процедуру апеляції на відмову у видачі німецьких віз. Цей правовий механізм, який раніше надавався на добровільних засадах і не був визначений законом, буде скасовано в усьому світі.
Повідомляє сайт Міністерства закордонних справ Німеччини. Рішення спирається на результати проведеного в багатьох німецьких візових відділеннях пілотного проекту, у межах якого, починаючи з першого червня двадцять третього року, перевіряли можливість скасування процедури апеляції під час оформлення як шенгенських, так і національних віз. Він показав, що відмова від процедури дає змогу вивільнити додаткові потужності для опрацювання більшої кількості візових заяв і скоротити час очікування рішення щодо віз. Як бачимо далі, Німеччина посилює контроль як на кордонах, так і всередині країни, так і за межами щодо того, хто може заїхати, хто не може, кому візу дати, кому не дати, і апеляції відміняють. Що це за, що це означає для заявників? У заявників, які отримали відмову у візі, тепер залишається два варіанти: або подати нову заяву на отримання візи, або оскаржити рішення посольства в адміністративному суді Берліна. Нове правило діятиме в дипломатичних представництвах Німеччини в усьому світі. Якщо дуже по-простому, апеляцію вже не зможете подати. Або до суду, або нова віза. Все, крапка. Ще одна цікава новина вже з Великобританії. Українцям, які втекли до Британії, відмовляють в притулку на підставі того, що повернутися безпечно. Їм вказують, що вони можуть переїхати до безпечніших частин України і звернутися до державних служб. Міністерство внутрішніх справ Великої Британії відмовляє українцям, які втекли в цю країну після вторгнення Росії, на тій підставі, що повернутися до України є безпечно. Е, ну дивіться, є безпечніші регіони України, є небезпечні, дуже небезпечні. Але якогось конкретного місця дуже безпечного, де можна сховатися в Україні, немає, бо по всій території і шахеди, і ракети літають. Та, є менш безпечні і є більш безпечні, а є дуже небезпечні. Але так, щоб якась частина України була безпечна на сто відсотків, такого немає. Сім'ї намагаються знайти шлях, який би дозволив їм побудувати життя у Британії, дати своїм дітям британську освіту. Деякі відчувають, що їм нема куди повертатися, оскільки вони виїхали з районів, зруйнованих війною. Один з них розповів газеті, що йому відмовили в притулку на тій підставі, що він може переїхати в інше місце в Україні, якщо його рідне місто є зоною бойових дій. Хоча українці можуть залишитися в країні протягом вісімнадцяти місяців завдяки тимчасовій візовій схеми, схемі, невизначеність щодо їхніх умов проживання посилює тривогу та горе. Ну, звичайно, неприємні новини, якщо є такі відмови і дійсно українцям відмовляють там в біженстві чи в тимчасовому захисті у зв'язку з тим, що вони можуть переїхати в безпечнішу країну, в безпечнішу частину країни України. Шкода, звичайно, що таке є, але ну, кожна країна по-своєму дивиться на ситуацію в Україні і пропонує українцям те, що вона хоче пропонувати, таку допомогу чи іншу. Десь більше, десь менше, десь дають можливість отримувати тимчасовий захист, десь ні, десь дають можливість отримувати біженство, десь ні. Ну, на жаль.
Але така ситуація є. Ви, до речі, що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Я в описі під відео залишу посилання на мій instagram і на мою Telegram-групу «Актуально про Польщу», де також всіх запрошую, щоб підписатися. Можна там задати запитання, можна просто слідкувати, щоб отримувати щоденну важливу інформацію для себе про кордон, перетин кордону, Польщу, Європу і все тому подібне. Тому для всіх українців рекомендую підписуватись на мої інші соціальні мережі, де також є багато важливої інформації. Дякую вам за те, що ви зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, робіть репости, ставте вподобайки. Це дуже допомагає. З вами я завжди Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.